Як шукати найбільше і найменше значення тригонометричної функції? Такі завдання часто зустрічаються при вивченні тригонометричних функцій. І ще частіше такі завдання залишаються без розв'язку. Бо і справді, як шукати ті значення? Як варіант, можна побудувати графік і на ньому побачити найменше і найбільше значення. Але є спосіб легший і швидший. Якщо згадати, що область значень синуса і косинуса х не є така велика. А саме, область значень синуса х, ось вона, sinx міститься в межах від мінус одиниці до одиниці. І це нам вирішує наше завдання, тому що далі ми дивимося на нашу функцію і оцінюємо, як ми робимо далі. Отже, ми маємо перед собою подвійну нерівність. Синус х є середньою частиною. В нашому виразі два sinx. Тобто нам потрібно, щоб синус помножився на два. Отже, множимо на два. Але всі частини нерівності. Якщо середня частина множиться на два, то і всі частини нерівності. Отримуємо мінус два, всередині буде два sinx і правий край два. Далі, в нашій функції від двох sinx віднімається чотири. Отже, в цій нерівності від усіх частин віднімається чотири. Буде так. Мінус два мінус чотири. Середня частина два sinx мінус чотири. І правий край два мінус чотири. Ну і остаточно рахуємо з країв, і в нас будуть такі значення. два sinx мінус чотири лежить в межах від мінус шести до мінус двох. Отже, мінус шість є найменшим значенням нашої функції, а мінус два є найбільшим значенням нашої функції. Така сама робота і з косинусом. Наприклад, задана функція y дорівнює одна друга косинус х додати три других. Ну, тут складніше буде в плані тільки робота з дробами, але е, початок і робота е, така самісінька. Тобто, з чого починаємо? Що косинус х знаходиться в межах від мінус одиниці до одиниці. Далі нам потрібно помножити на одну другу, бо косинус має коефіцієнт одна друга. Маємо мінус одна друга, всередині одна друга косинус х і правий край одна друга. Далі треба додати три других до усіх частин нерівності. Будемо мати таке. Мінус одна друга додати три других, середня частина одна друга косинус х додати три других, тобто набирає вигляду нашої функції, і з правого краю буде одна друга додати три других.
Тепер виконуємо дії. Мінус одна друга плюс три других. Це буде дві других, або це є одиниця. Середина не змінюється, одна друга косинус х плюс три других. І з правого краю ми отримаємо одна друга плюс три друга, чотири других, тобто буде два. Отже, одиниця є найменшим значенням цієї функції заданої, а двійка є найбільшим значенням. Тобто, тобто при виконанні таких завдань опираємося на область значень косинуса і синуса. Від неї будемо відштовхуватися.